В Ірпені на вулиці Соборній є один дивовижний під'їзд. Ззовні начебто звичайний, але всередині ховаються скарби. Стіни під'їзду рясніють старовинними вишитими картинами. Їх зібрала та впорядкувала місцева мешканка Тетяна Кучеренко. А почалося все ще в 2011-му з вишиванок покійної свекрухи.
В хаті залишилось дуже багато вишивки. Я кожну перестирала, кожну нагладила, кожне все до ума довела, понад 20 картин. І кажу чоловікові, я їх повішу, а він каже, люди будуть проти. А я кажу, я запитаю, я сусідів запитала, кажу, не проти, якщо я картини вивішу? Ні, не проти.
Сусіди тоді не просто погодилися, але й підтримали Тетяну Вікторівну. Почали приносити давні вишиті картини, які зберігалися у них та їхніх родичів. Деякі раритети пані Тетяна сама привезла з інших регіонів.
Останнє моє поповнення 8 картин було в 22-му році. Ми на Черкащині з чоловіком там були як біженці, і там мені люди позносилися картини. І отак я потрошку, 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 потрошку і до п'ятого поверху.
Зараз у під'їзді на Соборній 1/6 понад 80 вишитих картин із Сумщини, Черкащини, Чернігівщини, Волині та інших областей України. Ось ця, наприклад, із села Кліщі на Житомирщині. Його через аварію на ЧАЕС вже давно немає на карті України.
Це їхня місцева вишила. У них у Кліщах це була їхня церква дерев'яна.
Більшості із цих картин понад півстоліття, а деяким більше сотні років. Ось ця, каже пані Тетяна, мабуть, найстаріша у цій колекції, належить родині сусідки.
І це її бабусі, їй вже далеко за 60, а її бабуся це коли вишивала, тобто цій картині та точно вже 100 років, більше 100 років.
Окрім великого етнографічного скарбу, який зберігає цей ірпінський під'їзд, тут напрочуд чисто, охайно і затишно. Тетяна Вікторівна дякує за це своїм сусідам.
У нас не курять ніколи. Є курящі люди, але вони вийшли на вулиці, поняття не було, щоб хтось. Тому у нас запах приємний, немає. Собачку на ручки і винесли, теж, щоб вона тут десь там шерстю не трусила, а вже там закутки, як у інших під'їздах, то взагалі речі нема. От повезло мені з під'їздом. От таких людей, ну такого під'їзду нема ніде.
А може, під'їзду з вами повезло?
Ні, дуже багато залежить від сусідів.
Стіни у квартирі пані Тетяни, до речі, теж прикрашають дивовижні вишиті картини. Їх вона вишила власноруч. А віднедавна ще однією прикрасою її оселі стала ось ця нагорода «Вдячність року 2024» від мешканців округу. Відзначати найактивніших жителів округу торік запропонував депутат Ірпінської міськради Антон Головенко. Каже, нагороду пані Тетяна отримала не лише за свій під'їзд-музей, а й за активну громадянську позицію.
Бувало таке, що по 3-4 рази з повишеним голосом, чуть ли з таким: "Антон, це тут треба, там діти, там я паркан зробили, а там треба те, а там землю треба". Ну, і я знаю, що вона не для себе, вона це все робить, ну, якби для двору, для людей, які тут живуть, і таку ініціативу, ну, тільки треба підтримати.
За словами Антона Головенка, цьогоріч мешканці його округу особливо активно пропонували номінантів і голосували за них.
Приходжу на ринок, там десь купити собі якісь продуктів. До мене підходять люди, які працюють на ринку, чи так: "Добрий день, ви ж не забудьте там нашого кандидата, нашого кандидата". Тобто настільки було активно голосування. Ви кажете, а хто голосував? От я вам отак розказую. І на словах, і дзвонили.
А я ж за себе і не проголосувала, не побачила.
<laughs>
Наступного року на окрузі номер 2 під час різдвяно-новорічних свят знову обиратимуть тих, кому варто подякувати. Тож не пропустіть. А про те, хто ще цьогоріч отримав нагороду, дивіться у нашій наступній відеорозповіді.